Я була переконана, що Олег, як хлопець з заможної і інтелігентної родини, найкраща кандидатура для моєї доньки Світлани. Він був сином мого директора, тому я вважала, що який батько, то такий і син, відповідальний і відданий сім'янин. За всі роки, що я працюю на Едуарда Петровича, я ні разу не чула і не бачила, щоб він загравав до якоїсь співробітниці, навіть по голосу такого не чула, а в жіночому колективі таке не сховаєш. Син їхній мав їхати за кордон і мав при цьому мати дружину, бо їхав працювати на солідну посаду, а без дружини там ніяк. Я бачила, що Едуард Петрович зажурився, бо всі кандидатки, яких йому рекомендували друзі і родичі, не подобалися синові. Я йому сказав, або він через місяць одружується, або сидить вдома і ніякого закордону не бачить, хоч і витратив я на це купу грошей. Ось таку розмову з кимось я почула краєм вуха, тому прокашлялася і кажу директору: Едуарде Петровичу, у мене донька дуже скромна і гарна, з освітою, вищою, вона б могла сподобатися вашому синові. Директор глянув на мене, щось подумав, а тоді й сказав, щоб вона прийшла до них на вечерю. Донька йти ніяк не хотіла. Мамо, що я там буду, як бідна родичка? Дитино, тепер вже всі межі стираються, а такий шанс не можна упускати. А як хлопець тобі сподобається? І так не маєш нікого. Світлана подумала і погодилася. Прийшла з вечері вся розпашіла і з блиском в очах, по чому я зрозуміла, що Олег їй сподобався. Через тиждень Олег прийшов з букетом квітів, і вони пішли гуляти. Я була просто на сьомому небі від щастя. Нарешті і на моїй вулиці свято, не дарма я стільки років все віддавала доньці. Молодята справили весілля, і Світланка була така гарна. Я вірила, що цей шлюб буде міцним, бо моя донька не така, що буде крутити чоловіком, а буде все робити для того, аби в родині був мир, затишок і любов. Молоді поїхали за кордон, і я тільки отримувала від Світланки короткі дзвінки, що у них все добре. Я вже почала питати про дітей, але донька переводила тему. Доню, ви вже разом 3 роки і ніяких дітей. Що таке? Хвилювалася я. Мамо, тут всі живуть для себе, поки молоді, от і ми теж так думаємо. Я зрозуміла, що щось не так, бо моя донька любить дітей. Минуло вже 6 років, а у них і далі нічого. Я вже й сама бачу, що сват незадоволений і питає мене, чи у Світлани зі здоров'ям все добре. Звичайно, кажу я, а сама вже й почала теж таке думати.
Подумають свати, що я їм ялівку підсунула. Довго б я думала, що там та як, як тут без дзвінка і попередження вернулася Світланка з-за кордону. Сама. Доню, що сталося? Питаю я її одразу. Де чоловік? Він тебе покинув, бо ти дітей не можеш мати. Мамо, він мене з перших днів не мав за дружину і гуляв. Як з таким чоловіком дітей мати? Як у нього по 3 на місяць. От і пішла, годі з мене. Я їй намагалася пояснити, що треба очі на таке закривати, з ким не буває, а вона вперлася і все. Як я не просила, як не молила, але вона подала заяву. На роботі у мене одразу почалися неприємності. Свати такої ж думки, що й я. Тим більше, що Олег почав до неї телефонувати, щоб вона вернулася, просив пробачення, я на власні вуха те чула. А вона сказала, що не вернеться. Розумієте? Як це так собі життя загубити? Адже чоловік Олег непоганий, і що погулює? Як мені її переконати, коли вона отак вперлася і на своєму стоїть? Підпишись, підтримай українськомовний контент.